Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 017, футболка чоловіча, Америка. Всіх розмірів, зустрічаються фірмові моделі. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Код позиції 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. В даній позиції присутні всі розміри. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду футболок чоловічих під кодом 017, відразу робіть замовлення.
Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів іде. Різноманітні кольори. Ціна за 1 кг 3,9 долара, а вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.